Студенти на майданчику муніципального житла, де вже готові кілька поверхів і буде зведена висотка. Для третьокурсників технічного університету практика – це шанс зануритися у майбутню професію.
Будівництво, відбудова України неможлива без таких, як ви. Сьогодні дуже багато є викликів на сході, на півдні, на півночі України. І від вас залежить, якою Україна буде далі.
Виконроб Максим Дереш згадує, коли сам навчався, мав лише кілька практик на будмайданчику. А сучасні студенти-будівельники набивають руку на кожному з етапів.
Зараз програма там, міського голови е, досить дає великі можливості студентам бачити всю подноготну, е, як то кажуть, середину. Тобто ми даємо можливості їм приходити на будівництво, там, виконувати якісь роботи в літній період. Наші студенти також у нас працювали, тобто здобували якісь знання, заробляли також кошти. Тобто це все не безкоштовно, вони працювали як у нас робітники, тобто і вчилися, і заробляли.
Замість сухих цифр молодь дізнається про співпрацю між підрядниками та субпідрядниками і опрацьовують логістичні маршрути.
Ви маєте, приступаючи до будівництва, знати, що ви його завершите у відповідно встановлені терміни. І те, що я перед тим говорив, один місяць протермінування – це один місяць ваших збитків. Бо високооплачувані люди мають переходити на інші об'єкти, якими вони мають займатися, а не сидіти на об'єкті і, і, скажімо так, підтягувати ці хвости.
Поради для студента Дмитра Білоуса цінні, аби уникнути помилок у майбутньому.
Навіть та сама арматура, яку ми бачимо і яку ми потім розраховуємо, це набагато очевидніше, і тоді нам легше сприймати дану інформацію. І після того, як Україна переможе, ми будемо відбудовувати дуже величезні площі міст, які на даний момент зруйновані вщент. Тобто нам потрібно буде саме наша галузь міське будування, передбачає, що ми будемо з нуля ставити міста і робити ще краще, ніж вони були.
Будмайданчик на Привокзальній – приклад зведення житла за сучасними нормами. Врахована тут і безпека майбутніх мешканців.
Елементи подвійного під-, призначення, а саме паркінги з е, укриттями. Тобто люди можуть себе безпечно почувати. Е, компонент екології енергетичної незалежності дуже важливий, і в цих об'єктах якраз враховані ці е, елементи. Ми говоримо про те, що і вікна енергоощадні, і зовнішні стіни, і екологічність, і відсутність газу. Ми говоримо про те, що сьогодні електрофікація таких об'єктів дуже-дуже може сприяти в розвитку зеленого курсу Вінниці.
У висотці житимуть учасники бойових дій, переселенці, родини загиблих, освітяни, медики, люди з інвалідністю. Жеребкуванням вже визначено власників шістдесят однієї квартири. Наприкінці вересня стартує додаткова реєстрація кандидатів на участь у програмі «Муніципальне житло».